Всім привіт! Сьогодні день фермера. Хотів би привітати всіх фермерів з їхнім днем, побажати вам міцного здоров'я, щоб ваші руки не боліли крутить кермо, ноги не стомлювались ходить по ваших нивах, очі не боліли дивитися на ваш прекрасний врожай, ну а серце битися і тьохкати від задоволення, коли ви його продали і нарешті заробили достойні гроші. Здоров'я вам, здоров'я вам всім, мирного неба, перемоги, щоб ви трудилися, кайфували від своєї роботи, щоб ви заробляли на достойне життя, щоб ваш труд приносив вам задоволення і робив вас щасливими. Я всіх вас вітаю і себе в тому числі. Ну а також дякую нашим воїнам, тому що якби не ви, мужики, ми б у полі не працювали. Будьте здорові! Слава Україні!